Чому їм так потрібен, чому спецслужбам американським, чому НАБУ так потрібен Міндіч? Їм потрібен сам Міндіч, чи це, можливо, як місточок до українського президента?
А я про що? Це місточок якраз до Офісу президента, і це те, про що я говорю, що в нинішній владі крадуть як в останній день.
Угу.
От, і багато, багато, багато людей задіяні в цьому. І є, ну, от моє велике припущення, що воно все має як піраміда, що десь заробляють гроші, залишають там якусь частину собі, якусь частину передають нагору, нагору, нагору. І оця гора десь зациклювалась на шміндічах, міндічах, фігнічах, на, ну, такому чомусь. От, і всім цікаво, а хто ж головний фігурант на горі? Андрій Борисович чи хтось інший?
Угу.
І от оце все, це все всім цікаво. І тому Сполучені Штати в цьому беруть участь, тому що, скажімо так, вони віддають левову частину своїх грошей. Ну, минулого року вони в цей бюджет, уже в бюджет 25-го року, заклали 18 мільярдів через міжнародний доларів, да, через Міжнародний фонд відродження.
Угу. Доларів. Доларів.
Європейці заклали, як Європа з общака, да, з європейського теж 18 мільярдів, але вже євро, та, трошки інше.
Тобто вже 30, вже 40 мільярдів.
Але ще окремо там Норвегія, Данія, Німеччина. От Німеччина заклала небагато, я десь собі виписав ось тут, 8,9 мільярдів євро.
Ума забудете.
8,9, ну майже 9 мільярдів – це окремо. Якщо ми говоримо Євросоюз, Єврокомісія, це окремо. Німеччина окремо заклала от скільки грошей в Україну. І їм, я думаю, дуже цікаво, а куди ж ці гроші розходяться?